Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні поговоримо про революційну розробку від Baidu – штучний інтелект, який обіцяє перекладати мову тварин на людську, відкриваючи новий рівень спілкування з нашими улюбленцями. Китайський технологічний гігант Baidu зробив крок до розгадки однієї з найбільших загадок для власників домашніх тварин, подавши патент на систему штучного інтелекту, яка здатна декодувати звуки тварин і перекладати їх на людську мову. Згідно з патентною заявкою, опублікованою шостого травня поточного року Китайським національним управлінням інтелектуальної власності, система аналізуватиме вокалізації тварин, такі як нявкання котів чи гавкіт собак, разом із поведінковими патернами та фізіологічними сигналами, наприклад, рухами тіла чи частотою серцебиття. Ці дані оброблятимуться за допомогою штучного інтелекту, включаючи машинне навчання, глибоке навчання та обробку природної мови, щоб визначити емоційний стан тварини, як от голод, радість чи стрес, а потім перекласти його у зрозумілі людині фрази, наприклад, «я хочу їсти» чи «мені сумно». Baidu стверджує, що ця технологія може поглибити емоційний зв'язок між людьми та їхніми улюбленцями, а також знайти застосування в поведінкових науках і ветеринарії, де розуміння стану тварин є критично важливим. Хоча система все ще перебуває на стадії дослідження, вона вже викликала жваве обговорення в китайських соціальних мережах, зокрема на платформі Weibo, де одні користувачі висловлюють захват від перспективи поговорити зі своїми улюбленцями, а інші скептично ставляться до її практичної реалізації. Baidu не є першою, хто намагається розшифрувати мову тварин. Проект SETI з дві тисячі двадцятого року використовує ШІ для аналізу комунікації кашалотів, а некомерційна організація Earth Species Project, підтримувана співзасновником LinkedIn Рідом Хофманом, працює над перекладом звуків птахів, дельфінів і слонів. Однак підхід Baidu унікальний своєю орієнтацією на домашніх тварин і комплексним збором даних. Попри обнадійливі перспективи, експерти застерігають, що точність системи залежатиме від якості даних і здатності ШІ розрізняти нюанси між видами тварин, адже, наприклад, собаки та коти мають різні способи вираження емоцій. Крім того, процес затвердження патенту може тривати до п'яти років, а перехід від концепції до комерційного продукту потребуватиме значних зусиль. У майбутньому ця технологія може не лише дозволити нам почути наших улюбленців, але й відкрити нові можливості для взаємодії з дикою природою. Дякую за перегляд відео. Якщо вам цікаво, як новітні технології змінюють світ, не забудьте підписатися на канал. Далі буде ще цікавіше.